Друзі, доброго дня! Вас вітає компанія «Автопарк», одеський філіал. У мене для вас на продажу Nissan Juke 2013 року випуску. Автомобіль на бензиновому турбовому двигуні 1,6 на 190 кінських сил. Їде дуже юрко, дуже класно розганяється. Є в нас камера заднього огляду для комфорту експлуатації. Кльові в нас оригінальні диски на дуже гарній літній гумі. Автомобіль взагалі без ніяких нарікань. По Америці було легке пошкодження. Автомобіль повністю приїхав цілий, весь у рідному забарвленні. Так, нас тут зустрічає безключовий доступ. Класна акустична музика. Стан дверної карти взагалі бездоганний. Пластик також без ніяких нарікань. Автомобіль експлуатується тільки у чохлах, стан чохла взагалі без ніяких моментів. Рычаг перемикання передач, ручник працюючий, клімат-контроль також працює, є драйв мод, штатна мультимедіа з камерою заднього огляду, повний у нас мультируль, додаткові опції. І покажу вам задній ряд. Тут цікаво зроблена ручка у нас зверху. По задньому ряду у нас дуже просторий, комфортний салон для задніх пасажирів. Місця буде саме те, що потрібно. Непоганий у нас кліренс, десь приблизно 13-15 см. Автомобіль можна експлуатувати сміло як по місту, так і за містом. Будь-які бордюри взагалі не страшні. А буде вас зустрічати наш красень в місті Одеса, Грушевського, 15А. Приїжджайте, чекаємо саме на вас. Купити можна у кредит, лізинг, trade-in, будь-які варіанти розрахунку. Приїжджайте, чекаємо на вас.